Ось бачите, в три шари ріже. Оверлок під назвою Gemsy, він же Seiko, Jasmine, Dragonfly. Це всі оверлоки одної той самої серії еф ен. Оцей ось відлив, ось зверніть увагу, оцей кронштейн він не прилягає, тому що оцей відлив заважає. Таки винайшов і розробив метод, як можна підняти хід ножа для того, щоб була можливість товстіші тканини обробляти на таких оверлоках. Ось три шари він шиє. Ну, мало того, що шиє, але саме головне, щоб і ніж, щоб у ножа була можливість теж зрізати, розрізати цю тканину. І ось я збільшив хід ножа. У нас цей оверлок обмежений по петельникам. Чим товща, дуже товста буде тканина, ви ж знаєте, петельник, ага, оцей петельник буде бити по лапки. Я максимально тут налаштував оверлок, щоб отаку тканину товщину шив. І я знайшов механізм, як можна збільшити хід ножа. Раніше цього робити було неможливо. Максимум у два. Ось без проблем. Ось бачите, яка, як я збільшив, наскільки збільшив висоту підйому самого кронштейна, і сам ніж ходить на таку ось висоту. Тепер без проблем можна шити, ось, наприклад, у два шари без проблем. Бо якщо порівняти, ось у мене є екземпляр оригінальний, заводський. Це для тих, хто не в темі, не знає, то я вам покажу, наскільки ходить хід, ось заводський хід. Це я вже ніж трішечки підправив, трішечки якби підточив так, як має бути. А це ось такий хід ножа Заводський. Якщо порівняти ось таку тканину, то в три шари дуже-дуже складно йому буде ши-, ну, різати. Напишіть, друзі, в, друзі, в коментарях, що ви про це думаєте, чи варто цим займатися взагалі, удосконаленням оцих бюджетних таких оверлочків. От, бо з заводу вони налаштовані, якщо налаштовані, то максимум це на таку тканинку. Але ж зараз ми хочемо і фліс шити, таке більш-менш товстіші тканини. І я цим займаюся, удосконалюю. Є в мене відео, як я петельники робив, як, ну, по процедуру налаштування я освітлю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто цим взагалі займатися, чи цікаво вам це мої відео. Якщо цікаво, то що саме? І ось давайте, наприклад, повернемося до цього питання. Ніж, ніж. Ось дивіться, це я вже його підточив, щоб максимально він міг зрізати тканину, бо спочатку він був ось такий. Під таким кутом, то максимум, що він міг, це два міліметри товщини зрізати. Я заточую приблизно ось так. Це я помітив. Трошки беру кут, ну не дев'яносто градусів, а чуть-чуть ось так. Таким чином, сюди трохи більше тканини може потрапити. Но все одно цього недостатньо. Давайте я вам покажу заміри. Ставлю в саме верхнє положення ніж. Ось беру картоночку, ставлю по голковій пластині і роблю якби такий замір. Це у нас висота підйому ножа. Заміряємо. Ну, по великому рахунку, ось ну, десь чотири міліметри. Оце хід ножа десь чотири міліметри. Ну, окей, отак. А якщо б я ніж не заточив, <laughs> ну, так як я заточив ось так, наприклад, то тут іще б менше було б. З оцим кутом було б іще менше. Ось так.
Давайте заміряємо на удосконаленому оверлочку те, що я зробив. Зніму лапку. А чого знімати? Тут теж я заточив ніж так, щоб максимально можна було сюди тканину. Тоже треба враховувати ту ситуацію, щоб кришка закривалася. І давайте на цьому джемсі. Так, це у нас було на тому оверлочку. А це взяв картоночку і заміряю, що в мене з цього вийшло. Довго я над цим працював. Якби шлях до успіху дуже складний. Але ж треба рухатися. І в мене вийшло тут. Так. Ну, ось так. І тепер буде ніж різати, але ж, щоб петельник не вдарив. Бо якщо петельник вдарить по лапки, то тоді всі налаштування. І ось, будь ласка, три шари. Оцей фліс. Завдяки тому моєму, моїй розробці. Ну, тяжко, я розумію. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Коментуйте побачене. Ставте вподобайки. І, будь ласка, рівнесенько відрізає. От фліса тільки лахмоття летять. Отак. Дружочок, попрацюєш іще.
Ви ніколи не налаштуєте ножі правильно, якщо не зробите ось це. Коли у вас такий оверлок і проблеми з ножами, ви не можете їх виставити. Зверніть, будь ласка, свою увагу на цей заводський дефект, на брак. Заводський брак. Поки ви його не усунете, ви ніколи не налаштуєте ножі. Зверніть, будь ласка, увагу свою на кріплення кронштейна нижнього ножа. Оцей ось відлив, ось гарно видно. І ось оці, <laughs> оці пупиришки, вони заважають. І ви затягуєте гвинтик і не можете затягнути. І ніж у вас грає на, на оцьому литтю. Вили, ну, виливають на заводі. І це треба брати надфіль. І це щосувати, щоб було рівненьке воно. Тільки тоді можна виставити ніж, кронштейн ножа, підігнути його. О, ось так. Рівнесенько в нас. Поки ви це не зробите, ви ніколи не відрегулюєте, правильно не виставите ніж нижній. Потім отут розплескали на наковальні. І оце питання треба вирішити. Я це роблю так. Беру наковальню. Беру, ось у мене така наковальня є. І просто беру, розплескую. Достатньо м'який метал. І приміняю, приміряю. Якщо тугенько, то це хорошо, потім ось. І ще трішечки треба. Трішечки ось тут.
Замість наковальні можна використовувати там молоток, наприклад. У кого що є. Я роблю, показую, як, як це роблю я. Ну, відповідно, щоб рівненьке воно тут було. І ось я вже так кронштейн цей, практично люфта нема ніякого. Розраховуємо на те, що тут максимальна ширина буде десь шва, то це десь гвинтик буде стояти зажимний десь ось тут приблизно. Ось я її отак зробив. Оцього люфта отак немає, але є можливість пересування ширше вужче. Все, приблизно затягую я гвинтик.